У Дніпрі презентували книгу Андрія Пермякова «Залізна евакуація». Письменник задокументував подвиги працівників Укрзалізниці під час війни, як вони вивозили цивільних з небезпечних регіонів та навіть приймали пологи. Зібрав майже півсотні історій реальних людей, їхні спогади та переживання.
Кожна людина, я спілкувався з якою, вона розповідала і власні емоції кожної людини, власні відчуття. Я намагався передати всі ці події і нагадати, щоб ми всі пам'ятали цей час і знали насправді про героїзм тих людей, які організовували та координували цю евакуацію. І це здебільшого ми бачили, що це провідники або чергові вокзалів, або машиністи, а це ще й колійники, це ще й працівники енергетики, залізничники, це ще зв'язківці. А це багато-багато професій людей, які організовували, але робили все для того, щоб цей потяг з людьми рятував наших громадян. В книзі зібрані історії зі всієї України, різні історії різних професій, різних людей, їх різні відчуття. Це не про один потяг, це не про один вокзал, це не про одну ділянку або дистанції колій. А це про всю країну, але певними виборками, про певними епізодами життя цих людей.
Однією з наймасованіших була евакуація з Дніпра до Хелма у перші дні березня. Автор розповів спогад провідниці дніпровського поїзду Галини. Жінка з перших днів війни допомагала людям.
Історій дуже багато, дуже багато. Там їхали дві дівчинки. Тісно ж, по вагону не пройдеш, ніде не пройдеш, везде, везде все зайнято. Я говорю, присядь хоч сюди, я постою, давай по очереді, поки я печку там підсипаю, сядь отут в купе. Вона, я можна сумочку тут залишу? Я на неї аж розсердилася, говорю, що тобі сумочка, ти сама полеж. Їхати скільки до Хелма, ми більше полтора суток їхали, ні розкладу нема, нічого. Вона, нехай побуде тут сумочка, я лучше постою. Я говорю, що в тебе в сумочці? Там скрипка. Там скрипка. Вона так її оберігала, каже, це все, що в мене є. Я говорю, паспорт, документи в тебе є, рідні, близькі. Каже, у мене скрипка, я музику люблю. Я дуже кохаю музику. Це так для мене було зворушливо.
Спогади героїв зачитували актори Дніпровського академічного театру драми та комедії. Оповідачка Олександра Епштейн каже, для неї кожна історія – окремий світ, в якому є вся палітра емоцій та почуттів.
В кожній є щось таке щемливе, є щось. Ну, всі вони неймовірно щирі. І для мене кожна історія — це окремий свій такий світ, В якому є все, що можна, вся палітра емоцій та почуттів. Запропонувала приєднатися до цього читання. Ми це вичитували. Самі якось щось знаходили, акценти. Ну, тобто хотілося, щоб ці історії були живі. Тому що текст, він сам по собі потужний. І за цими словами є живі люди, є і біль, і щастя, і сльози. І хотілося, щоб вони реально ожили в тексті щось своє. Тобто, якщо це відгукується, або там сльози, якийсь розпач, або, значить, є мета, значить, хтось щось впізнав своє.
Глядачі не стримували сліз. Ліні найбільше запам'яталася історія, де люди у заповненому вагоні з рук в руки передавали ампулу, аби врятувати дитину.
Я дуже емоційна людина, мене довести до сліз досить просто. Тож мені на цьому вечорі було дуже важко емоційно. Те, про що розказують, і те, як це близько до всього, що відбувається, дуже зачіпає за душу. Люди повинні знати про те, що відбувається, люди повинні знати, з якими героями їм доводиться разом жити у цій країні, щоб люди почували надію, щоб люди почували себе трохи у безпеці.
«Залізна евакуація» видана за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України. Її вже презентували у Києві та Дніпрі, незабаром у Харкові, Львові та Одесі.